Вітаю вас! Програма «Ґрунтовно» традиційно на телеканалах «Тернопіль один» та ен те бе. З вами я, Наталія Мельничук. Повертатись до мирного життя після фронту – це складний і тривалий процес. Чимало ветеранів шукають різні шляхи відновлення, хтось через спорт, хтось через творчість, а хтось через риболовлю. Сьогодні говоримо у програмі «Ґрунтовно» про унікальний проєкт «Ветеранську рибалку», яку, е, власне, втілює сам ветеран російсько-української війни Микола Микуляк. Вітаю вас, пане Миколо.
Доброго дня.
Отож, підозрюю, що працювати над проєктом цим ви би ніколи би не почали, якби самі б не були закохані у цю справу. Чи не так?
Ну, в принципі, якби це логічно. <laughs> Так.
Тож розкажіть, коли, власне, у вас з'явилося бажання, така жага до цієї справи? Десь недавно, і ви зрозуміли, що так, пора працювати над проєктом? Чи, можливо, можливо, це ще тягнеться з дитинства?
Е, ну, взагалі, любов до риболовлі в мене, в принципі, йде з дитинства. Я любив цю справу, поїхати, відпочити. От, власне. Але сам проєкт, то ідея почала виношуватися вже в с-, вес-, в осінню двадцять третього року. Це було осінню двадцять третього року. М, у мене був друг, ну, як він є друг, <laughs> е, Юра. Е, ми після роботи збиралися їхати якраз на риболовлю. У нас там хлопці були біля нас, е, вони там по, по своєму певному навчанню. Хлопці були не місцеві військові. І вони думали, ну, типу, ми стоїмо собі там, спілкуємося, вони збоку стоять. І ми чуємо розмову, що, типу, а чим нам зараз вечором зайнятися? Ну, ми ж не місцеві, типу, нема куди подітися. Та ми таки запропонували, їдемо з нами порибалити. Ми якраз їдемо. А хлопці, типу, а у нас нічого немає. Зараз все буде. В магазин зайшли, взяли все спорядження, що було нам необхідне. Ще по дорозі заїхали піци взяти, тому що, ну, ніхто вечеряти вже не буде, бо якби на, на вечір ми їдемо рибалити. От, власне, ми поїхали з ними там на, на риболовлю. Ви знаєте, там ми були недовго, ми були десь дві з половиною, може три години, так по хижаку, е, пройшлися, по, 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 погралися тим нашим спорядженням з хлопцями. Хлопцям дуже класно воно зайшло, дуже сподобалося. І кажуть, взагалі, каже, класний відпочинок, типу, от якби так було, якби, ну, на постійній основі чи ще щось типу того, так.
Завжди, так, на постійно. Угу.
Це би було дуже круто. І, і тут, знаєте, таке от воно.
Ідея з'явилась.
Так, ну, власне, я ж коли і демобілізувався по стану здоров'я, я ж відкрив ФОПа, я почав займатися магазином, але ідея не допомагати фронту в мене так, ну, мене не покидала. Тобто я з, з хлопцем завжди, типу, на зв'язку і завжди допомагаю. От, власне, а тут така цікава ідея, нова для мене, тим більше, ну, в мене все для того є, ресурси є, бажання є. Тим більше ми самі їздимо рибалити на постійній основі, тому що і треба розуміти, що ти будеш продавати людям.
Тут взагалі, ну, всі карти на руках, починай займайся. І відповідно від осені двадцять третього року до весни, десь до середини квітня двадцять четвертого року, от якраз і ця ідея вже стала в реальність.
А що саме вам подобається в цьому процесі? От ще з дитинства, чим воно вас так зацікавило?
Ви знаєте, тишина, е, тишина, природа, без всякого гамору, гомону. І ти собі сидиш, просто кайфуєш. Ну, від цієї буденності, якоїсь там е, суєти, яка там завжди в нас е, в буденності є. Відпочинок від роботи також, ну, це дуже важливо. Ти просто перезавантажиш. Ти приїхав собі, е, як би банально воно не було, ти ці вудочки розкинув там чи закинув, ну хто як, типу так. Ти собі сів і просто відпочиваєш. Є там риба, буде кльов, не буде, то вже друге питання, ти просто собі насолоджуєшся в цій тишині. Там десь пташки співають, там ще щось, там якась андатра поплила по воді, там десь якась рибка вистрибнула з води, тобі хвостом помагала, типу, привіт, я тут, ти мене сьогодні не зловиш. Ну, але сам процес відпочинку, він дуже, дуже крутий, дуже класний.
Цим проектом «Ветеранська рибалка» ви допомагаєте ветеранам, але я знаю, що ви самі пройшли цей шлях.
Так.
Наскільки мені, мені відомо, ви добровольцем долучились до захисту України ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це був і Донецький, і Луганський напрямок, і вже у двадцять другому році востаннє були на передовій. Розкажіть, чому так і чи були, можливо, якісь поштовхи в цей час теж от, займатися такою справою?
Так, я пішов добровольцем. Я, я хотів ще йти в чотирнадцятому році, коли взагалі почалося АТО, але через сімейні деякі обставини мені цього не вийшло. А вже на початку п'ятнадцятого року, це лютий місяць, я зібрався і поїхав. У мене і учебка була в Луганській області, і там вже зразу попав в Добробат, з Добробата попав в спецпідрозділ Луганської області, і там вже проходив службу. І, власне, <laughs> ви знаєте, вісім років я служив, і ви не повірите, я там встигав їздити на риболовлю. Там я познайомився з одним хорошим таким мужчиною, він їздив сомів ловити. Це для мене був новий вид риболовлі, скажімо так, тому що до того, ну, просто їздиш. А з ними почали, і коли була вільна хвилинка, це там теж на дві-три годинки виїжджалося вечором, типу, порибалити, тому що там недалеко було Сіверський Донець, який розділяв Сєвєродонецьк і Лисичанськ, типу, там недалеко було їхати. То час від часу, коли вийшло, я з ним виїжджав, то я знову ж таки виїжджав, кайфував. І повірте, комарі і все остальне це було десь там. Це було другі, там, треті проблеми. Сам основний процес, все рівно ти був на природі, ти був на воді, і ти робив те, що тобі подобається.
А про демобілізацію ще розкажіть кілька слів.
Демобілізація в мене була у двадцять третьому році, це вже п'ятого травня видав, видали по мені наказ про звільнення зі служби. Звільнили мене зі служби по стану здоров'я через опорно-руховий апарат. От, власне, до того я сто двадцять днів був в трьох лікарнях, це був Мечникова Дніпро, потім тут Тернопіль і в Микулинцях реабілітація. Після того висновком В Л К визнаний був непридатний до служби.
Потім МСЕК комісія, друга група інвалідності, відкриття магазину, почали займатися.
Ну, тобто після демобілізації ви по факту навіть не роздумували і вже знали, чим будете займатися.
Ну, як сказати, не роздумував. У мене був місяць, в принципі. От я мав місяць, який я не знав взагалі, що мені робити. Але, власне, своя власна справа, це вона була зароджена дуже давно. Типу, я ще коли служив, я знав, що після закінчення війни, після моєї демобілізації, якщо все буде окей, я залишився живий, я прийшов в мирне життя, однозначно буде якась своя власна справа, якесь своє малесеньке хобі, яке буде приносити там дохід і все. Ну, тут воно сталося трошки раніше, відповідно, через стан здоров'я. І отой місяць у мене так був, чуть-чуть перезавантажитися і зрозуміти, в якому напрямку далі працювати. Ну, але тут таке, три рибалки виїхав, зрозумів, що моє, воно залишилось моїм і все.
Отож, ви почали працювати над цим проектом, і що було далі? Які були перші ці кроки, так? Кого залучали?
А ви знаєте, залучення дуже важке було, це зараз вже нам трошки простіше, є запит такий більш широкий. А в минулому році це було важко хлопців знайти, важко було донести, що це буде, як воно буде виглядати. Та ми самі не розуміли. От, власне, з Юрою, який зараз служить на фронті, він допомагав запускати цей проєкт мій, і, відповідно, ми, ми, ми чесно, ми шпортались. Ми шпортались, бо не було розуміння, як воно буде працювати. Це треба було все продумати, тому що у нас е, хлопці, учасники бойових дій, вони з різними степенями, скажімо так, каліцтв, без кінцівок там. І пішло і поїхало. Ну, я з другої групи інвалідності, тобто і мені якось треба з ними працювати. То ми дуже довго обдумували, як це зробити, з чим це робити, як воно взагалі буде на практиці виглядати. Але через місяць наших виїздів ми зрозуміли, що все, що ми продумали, це все круто і більше нічого поки додати не потрібно.
Я так розумію, що це якась така сезонна історія, так? Коли розпочинається сезон, і якщо ви їдете, то їдете як? Групами, тому що я теж слухала одне з ваших інтерв'ю і чула, що ви розказували, що можуть долучатися не тільки ветерани, але й, наприклад, чинні військові або ж навіть діти ветеранів, військових, внутрішньопереміщених осіб. Чи так це?
Е, так, дивіться, минулого року ми змогли запуститися десь з середини квітня, тому що вже погодні умови дозволяли, щоб ніхто нас там не перемерзав, не мокнув і так далі. Цього року трошки затрималися, бо е, холодна весна у нас була, але з двадцять сьомого квітня ми вже знову розпочали були наш проєкт. До речі, двадцять сьомого числа це була максимальна кількість людей у нас, майже дев'ять чоловік. Це було ноу-хау для нас, бо ми розраховуємо тільки на шість наші потужності, власне. Але я вам скажу, відрибалилися ми дуже круто, класно всі відпочили. І також в мене були хлопці якраз з фронту, вони були у відпустці в Тернополі.
То вони якраз за два дня до поїздки назад на фронт з нами побували на риболовлі, перезавантаж. До речі, зараз вони на фронті і шукають можливість поїхати порибалити. Ми їх підсадили. Так і таке є. От. Е, так, е, далі. У нас кількість учасників це є шість чоловік. Це безпосередньо забезпечуємо повноцінно шість людей, які можуть собі сидіти, комфортно відпочивати.
Мгм.
На рахунок, е, якщо з сім'єю їдуть, звичайно, це можна, але я не зможу просто сім'ю забезпечити додатковим обладнанням, там і кріслами, і так далі і тому подібне. Це ми завжди.
А бувало таке, що, наприклад, сім'я каже, ми там хочемо просто долучитись до вашої компанії, ми все маємо, е, хочемо просто спілкування.
Так, власне, у нас вчора така була сім'я. Це був е, діючий військовий, його дружина, е, дон, донька і син.
Мгм.
Ну, ми їх вже знаємо, у нас минулого року вони вже були, також під час відпустки хлопчина приїжджав, то е, в майбутньому, по, по ідеї, донечка з нами буде в ролі інструктора працювати. Так, дівчинка гарно рибалить, навчилася, ми її навчили, вона зараз там майже професіонал.
Круто.
Так. Тому, в принципі, ми не забороняємо, чесно. Ми тільки за, щоб їхали відпочивати максимально всі з нами. Але якщо потужності нам вистачає, тому що в мене команда є, в мене є в команді два інструктора, в мене є контент-мейкер, який нам знімає, робить фото, відео, і є хлопчина, який допомагає нам транспортом. І вроді би в нас є багато, але одночасно розриваємося дуже страшно на всіх учасників, бо це дуже багато роботи треба зробити за день.
А ви дати якусь статистику, наприклад, за ці два роки, скільки людей вже долучилось до вашого проєкту?
За минулий рік, я можу сказати впевнено, близько вісімдесяти хлопців у мене було. За минулий рік. Близько вісімдесяти хлопців було і десь близько було е, двадцяти п'яти, напевне, дітей.
Мгм.
двадцять, бо ми минулого року просто брали по п'ять учасників, на цей рік вийшло збільшити поки ще на одного учасника.
Важко працювати з дітьми?
Чесно, так. Да. І ми ще цього року не починали навіть впроваджувати знову проєкт, як було у нас минулого року, бо дуже багато зараз запитів від хлопців є, від волонтерів. Там, у нас, до нас навіть телефонують, щоб ви розуміли, з Львівської області, з Хмельницької.
Мгм.
Просять, щоб хочуть до нас привезти хлопців, щоб вони з нами позаймалися на ветеранській рибалці. Тому якби де знайти час, сили і ресурсів, так, чесно, я не знаю, ми з командою дійсно зараз зашиваємося, у нас вже розписано три неділі наперед по хлопцях.
Багато охочих, так.
Це тільки по хлопцях. Тому зараз з дітками, чесно, я знаю, що ми, ми минулого року це практикували, багато хто чекає, знову ж таки, ну, вибачайте, поки ми не можемо розірватися.
Це зазвичай військові або ветерани з Тернопільщини, чи от ви кажете, хтось долучався, хотів долучитися з інших регіонів? Можуть долучатися і інших.
Звичайно, ну, типу, нам, нам, ну, нам не шкода. І знову ж таки, якщо приїжджають з інших міст, з, з волонтерами, якщо їм цей метод морально-психологічного перезавантаження через риболовлю підходить, вони готові в себе в регіоні його запустити.
Е, хоча б більш-менш аналогічно на постійній основі, як воно в нас працює, це буде дуже круто. Так.
Е, Пропоную зараз переглянути сюжет, е, що кажуть самі ветерани про цей проєкт, е, наскільки для них потрібно така, таке розвантаження, власне.
Відпочити в колі однодумців та відкрити для себе нове заняття. Це про ветеранську рибалку. Ініціатива об'єднує захисників за спільною справою, дає можливість розслабитись та знайти нових друзів. Ініціював проєкт ветеран Микола Микуляк.
Сама ветеранська рибалка полягає в тому, щоб хлопці з нами поїхали і морально-психологічно перезавантажилися, а також фізично відпочили від, ну, від всього, що, від чого тільки можна відпочити, просто з нами поїхали і, скажімо так, прокайфували.
І, як каже Микола, результат справді є. Пригадує один із випадків, який запам'ятався найбільше.
Це був самий-самий такий перший в нас випадок, коли був хлопчина замкнутий, але я так розумію, що ну, ми допомогли йому. Тобто навіть той один день з нами провести дає певний результат свій.
На рибалку не вперше приїхав Олексій Горб. Розповідає, хоч і не є завзятим фахівцем в цій справі, все одно отримує задоволення від процесу. А ще, пригадує, був здивований, коли побачив, наскільки якісним є сучасне обладнання.
Привезли, розставили, там якусь сигналізацію до тих вудочок підключають, там е- завозять прикормку корабликом, це такий як міні-водний дрон, та взагалі такі технології, все. І тобі і кріселко, і парасолька, ну дуже класно, я ж кажу, і це все супроводжується супер атмосфер, атмосферою, спілкуванням. І ну, для мене в першу чергу це відпочинок.
Своїми враженнями діляться й інші ветерани, які взяли участь в спільній риболовлі.
Це я в другий раз приїжджаю. Це мозок відпочиває, я відпочиваю, приємна компанія, також з ветеранами, з якими я вже знайом майже рік. Тобто мене це дуже сильно розслабляє, відновлює. І ось, я так розумію, це нове захоплення вже буде моє.
Знаєте, от на природі воно трошки по-інакше все сприймається, чим десь там вдома, люди метушаться, всі щось там розказують, купа лишніх запитань. А тут всі такі самі, як ти, і можна з хлопцями разом от, на такі ж самі теми поговорити.
Микола Микуляк каже, що проєкт є повністю безкоштовним, забезпечують необхідним обладнанням, годують обідами. Доєднатись можна навіть за відсутності досвіду.
Ви бачили фрагмент чуть-чуть іншого виду риболовлі, це також ветеранська. Ми зараз над цим, до речі, напрямком працюємо, бо цей напрямок буде у нас працювати, в принципі, вже осінню, тоді, коли ми не зможемо цілий день проводити на, ми, на риболовлі по мирній рибі. Тому що ми, в принципі, виїжджаємо восьма ранку, І до восьмої вечора приблизно ми на став є. Відпочиваємо, рибалимо і так далі, і тому подібне. Це і по мирній рибі. А цей е, зараз ролик, це по риболовлі на хижу рибу. І відповідно ми тут будемо робити так, десь на дві-три години також брати хлопців, виїжджати. І це трошки, це можна буде комунікувати так, щоб через день, через два ми могли спокійно після роботи там взяти, поїхати з хлопцями порибалити.
Ну, у цьому відео ми почули багато коментарів наших військових, їхні емоції. А чи є якісь такі історії, які не потрапили до цього матеріалу? Чи пригадуєте ви таке? Можливо, хтось до вас телефонував і дякував?
Е, ну, власне, тут якраз історія не, не, не завершена була, бо <laughs> я її почав тут розказувати, але вона не завершена. Так, був у нас хлопчина, саме перший, і цей. І от, власне, він, ми, ну, у нас, в принципі, ми зранку зібралися, кави попили, привіталися, познайомилися і все. По машинах сіли і поїхали. Типу, в основному зранку мало хто з ким спілкується. Ну, всі незнайомі люди. Хоча всі одинакові, всі рівні, але ніхто не знайомий. Власне, і саме перший випадок був, хлопчина у нас був, ми приїхали, там інструктора допомагають, показують, розказують. До речі, там інструктор, який інтерв'ю надавав, це Віторія, це мій інструктор зараз. Там допомагає, показує. Ну, а хлопчина ну, не говорить, ну, окей, розкладіть, я буду собі займатися. І це так було приблизно до обіду. Потім ми приготували обід, ми сіли всі за стіл один. І, знаєте, починається комунікація. Є в мене, як я згадував, друг військовий діючий. Ну, і ми з ним починаємо згадувати, де ми там в Луганській області були, де бігали, Донецька область. Хлопчина сидить, слухає, слухає, слухає і каже, я в цей період був в Сєвєродонецьку. Це вже двадцять другий рік, повномасштабка, типу цей. І ми такі, де був? Так, знаєте, зразу підхватили. Він каже, я був там. А я кажу, а я був там. А Кіндюрі каже, а я був тут. І в нас тут раз така комунікація пішла. Пішла комунікація, всі включилися. А ще, знаєте, так попало. Саме цікаво, от дійсно, це, я не знаю, як воно так попадає. Група, яка до нас приїжджає, по факту всі з одного напрямку у нас попадають. Тобто, якщо от ми перший раз там виїжджали з цим, де, де був цей хлопчина, це по факту все було, ну, Луганська область, і всі були в Сєвєродонецьку в один період, то наступні там, наприклад, приїхали з Бахмута, що були всі. Розумієте, от так якось попадало, типу. Він з нами включився в розмову, відповідно, ми вже почали спілкуватися, ми почали щось там згадувати, якийсь там чорний гумор згадувати, ще там щось. Ну, це нормальна тема для військових, щось собі таке згадати і почорнити, скажімо так. Вечором ми приїхали, роз'їхали, ну, вигрузили машини, і тут дзвонить телефон, бо він трошки раніше від нас поїхав, ну, типу, він до нас не заїжджав на магазин. Дружина телефонує, типу, каже, а що з моїм чоловіком зробили? Ну, ми ж такі вже всі, типу, ну, всі разом, кажу, а що, треба приїхати, зараз приїдемо, ну, мало ли, що зробили не то.
Думали, може, десь випив сто грам, щось там почав буянити. Ну, всяке буває в житті, ну, типу, це. Він каже, слухай, ти приїхав, посміхається, розказує історію, як він сьогодні був з вами на риболовлі. Каже, за рік це перший раз, каже, він нам щось розказує і посміхається. І ви знаєте, то була така, певна, така жорстка мотивація, що треба ще більше працювати в цьому напрямку.
Треба працювати далі над цим проектом.
Так, відповідно, типу, це вона, багато є цікавих історій, але це така була сама потужна, сама перша історія, яка запам'яталася, і я буду все рівно її всім розказувати, як воно починалося у нас.
Знаєте, після таких відео навіть мені хочеться <laughs> десь там піти, е, взяти ту вудку, зловити ту рибу. А розкажіть, чи може людина от без досвіду прийти до вас і спробувати теж?
Ви маєте на увазі цивільна особа чи хлопці?
Е, ні, так, хлопці або, наприклад, діти ті самі.
Хлопці? Е, дивіться, у нас зараз оце є наше спорядження, то ми, в принципі, у нас на магазині чи я, чи інструктор, хто є на місці, або ми навіть вдвох є. Якщо приходять, бо у нас були такі запити, помог, ну, щоб ми навчили там на місці це спорядження привести до ладу, наприклад, з нуля, щоб від нас, наприклад, та сама дитина, чи там чоловік, там, чи дівчинка, дівчатка теж рибалі, до речі, самі в нас склали з нашою допомогою, і від нас вже поїхали собі рибалити. Тому ми практикуємо це діло. Зараз так, на добровільних волонтерських засадах, бо якщо є час це в день робити, то ми від, від, відгукуємося, ми допомагаємо. Це взагалі не проблема.
Ви вже згадували, що ви надаєте все необхідне, як я розумію, тобто нічого від себе мати не потрібно. А як долучитись до вас? Що потрібно зробити?
Або зателефонувати до мене по, по номеру телефону, який є всюди, він в мене один, як домашній, так і робочий, то я вже не знаю, ну, типу, його вже мають, напевне, всі і в області, і за, за межами області. Є Google форма, бігає десь на Facebook, можна туди зареєструватися. До речі, Google форма трошки краще, тому що я бачу візуально певну кількість. Я розумію, що перших, наприклад, шість людей в мене на цю неділю, наступних шість людей в мене вже наступну неділю, і так пішло, пішло, пішло. Мені так зручніше, бо буває, як до мене телефонують, коли я десь їжджу по, по справах, я не, а пам'яті немає, я просто забуваю, можу забути за людину, тому така є практика, але я стараюся собі десь помітку все рівно зробити, що до мене телефонував хлопчина і там записувався на ветеранську риболовлю.
Ну і на завершення, як людині зрозуміти, що їй потрібна саме риболовля? Чи є якісь такі, не знаю, симптоми, дзвіночки, що от <laughs> потрібно йти до вас?
Ви знаєте, беремо з відео от останнього уривка, хлопчина в окулярах Ігор, що говорив, що це, мабуть, його буде нове хобі. Ми його, ну як, не, не то, що просили там чи заставляли, але пропонували вже були не перший раз, повірте, ми пропонували йому. Він відмовлявся, казав, риболовля це не моє, воно не для мене, це я люблю походити там, люблю якийсь такий, типу, більш активніший якийсь там відпочинок. Але, двадцять, до речі, двадцять сьомого квітня цього року він з нами поїхав. Е, він ходив з милицею. Чому я так далеко розказую, щоб ви просто зрозуміли. В нього, коли почали перший пік-пік робити, то я милицю знайшов в другій стороні. Ну, просто якщо в TikTok зайти, це відео там є, де я стою, там показую, чия милиця, я знаю, чия, але чия ж вона.
Ну, от, власне. То його це наскільки було зацепило, що хлопчина просто від своїх вудлищ не відходив. Ну, не відходив, бо це друга риболовля, це трошки інший був вид. Цей. І цей теж йому, до речі, зайшов. Так.
Круті історії.
Так, тому, якби, знаєте, та є що згадувати, бо, в принципі, по кожному учаснику це є окрема індивідуальна історія. Просто є дуже яскраві, які ти, ти собі просто закарбовуєш, бо пам'яті немає, і ти мусиш щось закарбувати так, щоб ти вже запам'ятав.
Угу. Такі надихаючі.
Бо вони все рівно, вони згадуються. Ти десь там собі сидиш, ти згадуєш все рівно, типу, цей. Тому я думаю, що справа в мене крута, класна, і всі бажаючі можуть долучатися, брати участь. Єдине, це поки по шість чоловік учасників, це мається на увазі учасник, на якого буде ну, повністю спорядження для активного відпочинку з нами.
Я дякую вам, пане Миколо, за таку розмову. Я думаю, що після нашого етеру дуже багато людей, ветеранів захочуть долучитись до вас, знайти вас і спробувати себе в такій новій, можливо, для себе сфері. Я нагадую, що ви дивилися програму «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. Бережіть себе.